Отже, передусім Авдіївський напрямок беремо до уваги, і ось за останніми повідомленнями найактивніше росіяни проявляли себе за останню добу на Бахмутському і Авдіївському напрямку. Там 33 і на Авдіївському 24 атаки відбиті. Що зараз там відбувається?
Ну, я би став говорити вже не за Авдіївський, а більше за Покровський напрямок, тому що росіяни, на жаль, розвивають свій наступ через Очеретине і далі. І за останній час ми втратили декілька позицій. Дуже важка ситуація. Поки не зрозуміло, де будуть вони зупинені. Тому зараз там, ну, неможливо говорити, тому що все відбувається в режимі реального часу, і зміни йдуть буквально кожної години.
Чи можна говорити, що росіяни йдуть, як кажуть, напором вперед, чи вони також обхідні шляхи використовують? Бо, зокрема, щодо Часового Яру звертали увагу, що вони намагаються знайти щось обхідне для себе.
А Часів Яр – це окрема історія, там їх удар напряму дуже, ну, неадекватний щодо втрати, тому вони зараз намагаються обійти з півдня і з півночі, і тому бої можна говорити за Часів Яр, а не в самому Часів Ярі, тому що саме місто знаходиться на такому, на висоті, і тому взяти його в лоб практично неможливо.
А скажіть, будь ласка, пане Михайле, оцей темп, цей такий напор, який вони взяли, як довго вони зможуть цю енергію і цей темп підтримувати?
Ну, на жаль, у них достатньо оперативних резервів, і вони роблять це по тактиці ще Другої світової війни. Коли в одному місці проламується фронт, вони кидають війська буквально з інших напрямків, оголюючи фронт тільки для того, щоб розвити там наступ. Це тактика Жукова, тактика радянських генералів, і, на жаль, як виявилося, в війні 21 століття це працює.
Якщо ми говоримо про війну 21 століття, чи можливі у цьому випадку, як заведено говорити в таких випадках, асиметричні дії? Що для цього потрібно?
Якщо б у України було достатня кількість озброєння, перш за все боєприпасів, то така асиметрична дія – це контрнаступ на іншому напрямку, який зараз послаблений. Але, на жаль, такої можливості, наскільки я розумію, у Генерального штабу станом на зараз немає.
Але якщо говорити про острів Нестрига, зокрема, який, щоправда, теж ми розуміємо, що потрібно не тільки його, скажімо, встановити там контроль, а ще й утримати, а потім використовувати. Чи означає це, що на цій ділянці трохи з'явилося більше можливостей у наших сил оборони?
Ну, очевидно, що можливості там з'явилося більше, але таке питання можливості для чого? Утримання плацдарму на лівому березі, воно має сенс тільки в тому випадку, якщо там планується десантна операція. На даний час ніяких маркерів того, що наші військові там можуть проводити таку масштабну десантну операцію з вихідом далі на адміністративні кордони Криму і далі, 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 ну, поки що немає. Скоріш за все, це така заготовка на майбутнє.
Угу.
Ну, зрештою, я, знаєте, <laughs> зараз дивну річ скажу. Я радий, що немає маркерів. Тому що навіть якщо там готується десантна операція, краще, щоб ніяких маркерів не було, щоб нічого не було видно, щоб потім тільки от в правильному місці синьо-жовтий прапор з'явився як найголовніший маркер. І, значить, прикордонні стовпчики в кордонах 91-го року. Ну, це я так зараз трошки сміливо фантазую, але я думаю, пане Михайле, ми з вами розуміємо, і Олена, і наші слухачі, найголовніше, про що ми з вами говоримо. Якщо ми говоримо все ж таки про ці асиметричні дії, атакамси, які не так давно у нас з'явилися і все-таки вже почали працювати, наскільки я розумію, по тому ж Криму, які ще можливості вони нам можуть дати?
Ну, можливості зараз дуже потужні. Тут питання масштабування, питання в кількості цих ракет, які ми можемо використовувати. Їх кількість, від цього буде залежати, чи сконцентруємося ми тільки на Криму, або буде їх використання ще на деяких напрямках. Поки що мова йде про кілька десятків ракет, і це, ну, поки що, знову ж таки повторюсь, поки що не є таким переважаючим фактором для того, щоб переломити ситуацію.
Хочу запитати про джерела, з яких наші громадяни, слухачі, глядачі, всі, хто переймається долею України, всі, хто потерпає і перебуває в горнилі цієї війни, стежать, шукають ті джерела. І зараз дуже багато зауважень до різних і осінт-дослідників, Deep State, Інститут вивчення війни, про те, наскільки вони коректно подають інформацію.
Ну, питання інформації під час війни – це питання не нове. Це з історії вже йде так, що під час війни дуже велика кількість різної неперевіреної інформації, тому тут не можна дати ніякого універсального рецепту. Кожен сам повинен зрозуміти, наскільки той або інший ресурс є таким релевантним, скажімо прямо. Щодо іноземних джерел, у нас така собі складається думка, що вони мають якусь таку інформацію, яка недоступна для вітчизняних дослідників, але це не так. Більшість іноземних джерел – це такі люди, які просто збирають інформацію з наших же соціальних мереж і дають її для західного читача, для західної публіки.
Я тут дозволю собі таку репліку від імені всієї фактчекерської братії. На чому, зрештою, виріс Телеграм? Як носій. Телеграм дуже активно експлуатував ефект втаємниченості. Ефект, що от ніхто не знає, а нам тут злили інсайдік, і от ми то тепер точно з вами знаємо, що відбувається. Це дуже небезпечний, як на мене, ефект. І я хотів би от якраз уже в контексті запитань запитати вас на вашу думку, от при теперішній зміні оперативної ситуації на фронті. Я розумію, що багато в кого є спокуса дивитися на війну як на футбол. В динаміці одразу пас, контратака, там побігли, гол, відбили позицію, зайняли позицію, втратили іноді, на жаль, позицію. Мені здається, що це неправильна історія, якщо ми не в Генеральному штабі. І якщо ми не живемо в безпосередній близькості до фронту. З яким часовим лагом варто споживати новини про фронт?
До новин про фронт потрібно, по-перше, відноситись дуже і дуже обережно, а по-друге, на жаль, час від часу складується ситуація, що навіть військові речники, вони не завжди дають інформацію, яка дотична до реальності, скажімо так. Звісно, для цього є певні обмеження, певні, але коли на фоні іншої інформації, ця офіційна інформація, якщо людина хоча б один раз вона, ну, скажімо так, схопила за руку речника, то цінність офіційної інформації, вона дуже і дуже падає. Тому тут така тонка грань і крихкий льот того, чим повинні займатися військові і як комунікувати з суспільством.
І тут щодо інформації, яку отримують наші, зокрема, слухачі, і як її поєднувати і оцінювати, тут я вже й до конкретного запитання, і водночас до того, щоб не створювати паніки. Але от з 19 квітня Суми внесли до зони можливих бойових дій. Є інформація від командира 3-ї роти 8-го добровольчого формування тергромади Володимира Біцака про те, що Росія перекинула до кордону із Сумщиною приблизно 4 батальйони чеченців, які перебувають приблизно на відстані 150-200 кілометрів від кордону із Сумщиною. Як ви прокоментуєте цю ситуацію? Що там відбувається?
Ну, тут дуже важко щось коментувати, тому що багато військових, вони висловлюють свою думку, не маючи такого загальної картини. Щодо моєї особистої інформації, яка підтверджена з декількох джерел, чеченців перекидують з Херсонського напрямку після боїв. Сумщина і, ну, ця територія, яка межує з Сумщиною, у них це санаторій, де вони вважаються, що і нібито несуть військову службу, і в той час вони не знаходяться на фронті. Шансів загинути там дуже-дуже мало, а знімати ролики і тіктоки, як це роблять, дуже полюбляють чеченці, дуже-дуже багато таких випадків. І тому я не думаю, що чеченці там формують ударні угруповання або ще щось. Звісно, чеченці там є, але це не показник того, що ось там, я не знаю, в кінці травня почнеться там наступ або ще якісь активні бойові дії.
Ну, в росіян зараз, напевне, до 9 травня інші цілі, там, де, як ви кажете, вони зосереджують сили, тому що де тонко, там і рветься, і вони, звісно, використовують цю ситуацію. Щодо 9 травня, ну, наскільки можна робити якісь прогнози, зважаючи і на можливу допомогу, може, ми щось таке вже отримуємо і зможемо захистити наші поселення?
Я б сказав, зіпсувати свято, зрештою, ворогу.
Ну, знаєте, за два роки склалася така традиція, що на кожне свято у нас з'являються такі або панічні, або напівпанічні такі якась інформація, що ось саме от там на День Незалежності, ось саме на Новий рік, ось саме там на День Росії, або на якісь ще. Звісно, що росіяни кожного такого свята вони намагаються, ну, свята, я маю даний випадок в лапках, вони намагаються якимось чином активізуватися, але чогось такого масштабного, я думаю, не буде. Думаю, від нас буде привітання Путіну з інаугурації 7 травня, але що це буде і наскільки це буде масштабно, ну, подивимось.
Взагалі, мені страшенно подобається в цьому контексті, якщо тут взагалі щось може подобатися, що перед російськими святами, зрозуміло, дякую вам, що ви це зазначаєте, звісно, тут беремо все в лапки, вони починають боятися в соцмережах, там починають панічні атаки в зв'язку з атаками наших дронів. Чи може оце наша систематична робота з російськими НПЗ збавити темп їхнього наступу? Чи може це позначитися на темпах постачання паливно-мастильних матеріалів для них?
А на мою особисту думку, це перш за все удар по економіці Росії, тому що, наскільки я розумію, удари по цим НПЗ, які виробляють бензин. А більшість військової техніки – це все ж таки дизель, це така груба, груба очистка нафти, і це, ну, можливо робити навіть не на тих НПЗ. Тому втрати росіян у відсотках – це виробництво, перш за все, бензину.
Щодо харківського напрямку, я так вже регіонами проходжу ті, які найкритичніші з точки зору от присутності росіян і їхніх можливостей. Що на Харківщині відбувається?
На жаль, ситуація там дуже важка. Росіяни зносять буквально Харків і Харківську область. Щодо, знову ж таки, наступу і боїв у місті, я дуже, дуже впевнений, що росіяни на це не підуть, тому що у них є поганенький досвід Маріуполя, поганенький досвід Бахмуту, де втрати в вуличних боях, вони колосальні. І якщо щось і буде, якщо щось і планується, то знову ж таки це планується обхідні маневри таким чином, щоб, ну, чисто теоретично змусити нас відійти із Харкова. Але напряму взяти Харків з його підземними комунікаціями, метро, з величезною кількістю військ, ну, це нереальне завдання для російської армії ні зразка 22-го року, ні тим більше зразка 24-го року.
Ну, зрештою, ми очікуємо, от, зокрема, і за підсумками останнього Рамштайну, про те, що ті пакети допомоги, які передбачені для нас, будуть поставлені не тільки в належному обсязі, а ще й вчасно, а ще краще от просто зараз. Зараз ми в очікуванні, чи вже щось ми маємо?
А ні, звісно, на фронт вже потекло, але потрібно розуміти, що у нас є такий собі логістичний люфт. Західна військова машина, вони можуть передати всю цю зброю хоч завтра, хоч за тиждень. Але, розумієте, це правильно її розподіліть по всій території, перевести по території. Це завдання, таке, знаєте, завдання з зірочкою, тому що все ж таки наші комунікації, наша логістика знаходиться під постійними ракетними ударами. І в одному місці там або в двох-трьох зібрати цю допомогу, це нереально, тому що туди може прилетіти ракета, і тому тут питання в тому, скільки ми зможемо безпечно використати цю зброю, тобто взяти від кордону, перевести до прикордоння, передати військовим, ну тобто, розумієте, цей ланцюжок, і ось це тільки зараз не дає можливості отак от відразу вибухово отримати всю цю західну зброю.
Ну, тут якраз питанню логістики я зараз бачу і в коментарях експертів по відношенню до 21-го Рамштайна, у всіх інформаційних матеріалах дуже сильно наголошується, що були виділені і конкретно засоби посилення нашої сухопутної складової, логістичної складової, техніки, яка може це все перевозити, не тільки самого озброєння. Хочеться поміркувати ось про що. Я пам'ятаю своєрідний такий один із переломних моментів війни, коли на театрі бойових дій з'явилися реактивні системи залпового вогню «Гаймарс». І вони стали чимось, що називають геймченджером, тобто тим, що змінює гру, тим, що змінює картину. А чи існує зброя, я зараз не про вундерваффе, про там якусь диво зброю, але чи існує щось в номенклатурі зброї, яка розглядається, скажімо, в форматі «Рамштайн», чи в іншому, яка дійсно може змінити хід подій на театрі бойових дій? Чи йдеться тільки про кількість зброї, а не про якість?
Ну, на даний момент дуже великі надії є на F-16. І не скільки на F-16, скільки на ту зброю, яка буде поставлена разом з ними.
На те, що вони можуть нести, так?
Так. Є сподівання того, що кількості F-16 буде достатньо для того, щоб, ну, принаймні, зменшити кількість ударів російської тактичної авіації по фронту, по нашим позиціям і якимось чином, ну, не якимось чином, а конкретним чином підсилити ППО, тому що F-16, крім того, можуть збивати і крилаті ракети, і дрони, які літять, ну, практично кожної ночі на Україну. Ось це зараз великі надії і західні аналітики, і наші військові про це говорять відкрито. А по всьому іншому атакамси далі вже нічого немає, далі тільки тактична ядерна зброя.
Я тут хотів з приводу F-16, ну, про ТЯЗ не будемо зараз, очевидно, з очевидних причин, скажімо, а от про F-16 хотілося б поміркувати. Вчора ми з одним з експертів в ефірі обговорювали питання, що, скажімо, за допомогою патріотів збивати шахеди, ну, м'яко кажучи, нераціонально, тому що там одна ракета до установки коштує щось там за мільйон, якщо мені зараз не зраджує пам'ять. Наскільки ефективно F-16 в режимі мисливців за шахедами використовувати?
Ну, знову ж таки, це не може зараз сказати ніхто, це тільки теорія зараз. Фактично, це вони будуть виступати перший раз. Чисто теоретично вони будуть ефективні, чисто практично Тільки зараз ми зможемо, коли вони з'являться на фронті, ми зможемо оцінити, і то, я думаю, не відкрити джерела, яким чином вони будуть справлятися з F-16, з шахедами. Тому що більшість західної техніки за весь час свого існування ніколи не використовувалась в бойових умовах. Все на рівні полігонів, на рівні якихось теоретичних викладок. І тільки наша війна, вона розставляє все по місцях, скажімо так.
Пане Михайле, ми отримуємо багато інформації від осінт-дослідників, які викладають фото, тобто достовірність ви можете там спростувати або підтвердити. Водночас є ось надані фото від осінт-аналітика з ніком Redintel Panda про те, що за 75 кілометрів від кордону з Україною на території Білгородської області росіяни будують новий аеродром. Вони почали його ще до повномасштабного вторгнення, зараз відновили це будівництво. Я загалом про близькість до кордону з Україною, що і як вони там розгортають, і наші можливості туди дістатися.
Можливості більш ніж достатньо. Росіяни вимушені це робити, тому що їм потрібен так званий аеродром підскоку, аеродром, де будуть базуватися літаки і вертольоти тактичної авіації для того, щоб підтримувати війська в режимі, ну фактично в режимі онлайн. Тому що більшість аеродромів, вони знаходяться у росіян на відстані там 200-300 кілометрів і не можуть працювати по визову військ. Тому їм потрібен аеродром близький, де вони можуть реагувати на виникаючі погрози дуже швидко. Так, звісно, вони дуже ризикують, але іншого варіанту для них немає. І думаю, для нас це тільки плюс, тому що він знаходиться в зоні ураження ну майже всіх дальнобійних засобів, які є у українського війська.
А скажіть, будь ласка, от якщо ми повертаємося до ситуації зараз безпосередньо на фронті, ми десь маємо зупинити цю повзучу навалу, яку Росія намагається розвивати. Чи знадобиться нам те, що називається глибока ешелонована оборона, якісь такі лінії, мені не хочеться називати їх лініями Суровікіна чи ще якихось російських воєначальників, але от яку тактику ми оберемо і яка тактика для нас може бути зараз корисною в обороні?
Фактично, так, вона вже будується, вже, я думаю, бачили якісь фото і відео з передової, з Донецької області, де ця оборона будується. Питання зараз, правильного керування військами, відходу на ці лінії оборони з мінімальними втратами, і, що дуже важливо, з розумінням суспільства, що це необхідний етап війни. Тобто, щоб це не було зрада-зрада, а щоб це було розуміння, що це плановий відхід, і на цих позиціях росіян буде краще зустріти, ніж зустріти їх без фортифікацій у відкритому полі.
Отже, поки ми перебуваємо у обороні, яка залежить її розвиток того, як далі, чи глибоко заходимо назад, або навпаки починаємо десь просуватися, залежить від того, що ми зараз отримаємо. Ви кажете, що вже потекло, і чи означає це, що червень і травень, кінець травня, початок червня, які обіцяють важкими, може ситуація змінитися?
Абсолютно точно ситуація зміниться, тому що в травні починає працювати ще чеська ініціатива. Я думаю, до цього почнуть снаряди надходити із інших джерел, які знайшли чехи. Я так розумію, це або Індія, або Пакистан, або Південно-Африканська Республіка, де вони закуповують зараз, вже закуповують снаряди.
Угу.
Будуть певні зрушення і по американській допомозі. Я думаю, що будуть певні зрушення і в травні з цим, як запрацює закон про мобілізацію. Тобто всі ці фактори разом, вони дозволять, ну, я думаю, да, по-іншому, да.
Угу. Дадуть результат. Дадуть результат. <laughs> Дякую вам. Дякую. Військовий експерт Михайло Жирохов був з нами на зв'язку.